Як так, що за два роки герой від солдата дослужився до підполковника? В якому окопі оте чмо воювало? Ну і сумніваюся, що те чмо взагалі десь воювало. Хоча спробуємо розглянути можливі варіанти досягнення ним таких вершин. Ну, існує е, легальний, правильний і законний шлях, і лівацький злочинний шлях. Перший законний, це значить, що він пройшов солдатом, е, зразу він може пройти військову кафедру, отримати молодшого лейтенанта і вже з офіцерської посади зробити кілька геройських чинів, що йому давали позачергове звання, перескакували, щоб він там, ну не знаю, там кілька разів здійснив серію там вилазок і вмочив там по десять, по, чи по п'ятдесят, чи по сто росіян, там здійснив якісь, якісь, якісь круті акти диверсійні, замочив Суровікіна, Шойгу, Герасима і самого Путіна. Так, йому можна надавати звання, медалями, орденами, вішати, зробити героєм України. Може таке бути. Але ми не чули про такі його геройські чини. Значить, є лівак, злочинний шлях. Злочинний шлях має дві стежинки. Одна стежинка – це корупція. За гроші можна е, купувати собі і звання, і посади, і зв'язочки, все можна робити. За гроші, особливо, якщо їх багато. Можна це зробити. Але ми бачимо, що шлях від солдата аж до підполковника – це надто великий шлях. Ніякі гроші там не, не можуть вирішити це питання. Будь-хто може це процес зупинити і не, не може такого бути. Відповідно, ще треба інший шлях реалізувати. Який шлях? Ми звикли жінкам приписати їхню здатність вирішувати потрібні їм питання шляхом надання певних послуг сексуального характеру. Але це ж неправда. Чоловіки теж можуть надавати сексуальні послуги. Тим паче в такому е, товаристві, в такій спільноті е, радянського генералітету. Я цілковито впевнений, що саме через ліжко він здобув от такі високі посади. І щоб досягти до підполковника, він не може надавати послуги якимось там лейтенантам, капітанам. Ні. Значить, він має зайти в генеральний штаб, десь якісь там генерал-лейтенанти, генерал-полковники, або кілька їх. Має їх обслуговувати, і, відповідно, вони його протягують далі, далі на вершину. Тобто, ну, в мене такі варіанти, не знаю, можливо, якісь інакші, але я вважаю, що лише через надання послуг сексуального характеру генеральному, е, генералам він міг стати підполковником. Можливо, у вас є інші варіанти, я не наполягаю на своєму. Це моє особисте, моє особисте бачення оцього неймовірного кар'єрного злету, отого героя невидимого фронту.